Друзі, ви зараз дізнаєтесь, яке 8 червня свято, у кого іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво. 8 червня – День Святої Трійці, також П'ятидесятниця, бо це 50-й день після Воскресіння Христового. Також 8 червня Всесвітній день океанів, Міжнародний день домогосподарки, День працівників легкої промисловості, Міжнародний день натуристів, в народі нудистів, Національний день кращих друзів, День таємничих знаків та передбачень, День радісного ранкового пробудження, День пончиків з желе, День магічних кіл та Національний день дітей у Сполучених Штатах. А ще день вітань нового дня, день откровень про те, що категорично не подобається вам у їжі. А ще у цей день у 1810 році народився німецький композитор Роберт Шуман. А свої іменини 8 червня святкують Василь, Костянтин, Павло, Теодор, Федір та Меланія. І привітайте ваших іменинників. А що ж не можна робити на Трійцю? Обов'язково в цей день треба відмовитися від важкої роботи. І це стосується не лише праці на городі, а й інших справ. Прибирання, прання, шиття. Вважається, що в цей день робота відволікає від молитви. Але є і винятки. Це легка праця, така як приготування їжі, годування тварин, бо це необхідно для життя. І це буде завтра, 8 червня, у свято Трійці. Бережіть себе. Слава українцям і слава ЗСУ!